Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні я написав ще додатково три пісні, і в мене вже в сумі 455 пісень на військову тематику. Писав я дуже швидко ці пісні. В мене, можна сказати, що тексти — це білий вірш. Тобто у мене немає там відповідного розміру складів, немає сильної, слабкої долі. Ну, я якось стараюсь, монтую. Ну і в кінці кінців щось та виходить. Ну, це різні підходи, різні методи до написання пісень, віршів. І я пробую просто експериментувати. Є більш вдалі дні, є більш такі, як кажуть, що як тянеш кота за хвіст. А зараз хочу заспівати ці пісні. Тут руїни навколо скрізь, це школу в селі розгатили. Ну а було у школі колись, діти у школі тут вчились. Це рашисти прийшли і усе вони розбомбили. А дітей, вчителів упритул вони всіх розстріляли. Руський мір, він прийшов убивати та нищити всіх. Руський мір — це потвора імперської гідри, справжній варвар в житті, що кидає красу всю до ніг. Руський мір, він не має в жорстокості міри. Москальська жорстока орда під Києвом в нас зупинилась, та путінські плани оті, вони вмить обірвались. Бо ж наші бійці ЗСУ грізну навалу спинили. І що Україна буде, на весь світ вони це сповістили. Руський мір, він прийшов убивати та нищити всіх. Руський мір — це потвора імперської гідри, справжній варвар в житті, що кидає красу всю до ніг. Руський мір, він не має в жорстокості міри. Тут руїни навколо скрізь, це школу в селі розгатили. Ну а було у школі колись, діти у школі тут вчились. Це рашисти прийшли і усе вони розбомбили. А дітей, вчителів упритул вони всіх розстріляли. Руський мір, він прийшов убивати та нищити всіх. Руський мір — це потвора імперської гідри, справжній варвар в житті, що кидає красу всю до ніг. Руський мір, він не має в жорстокості міри. Руський мір, він не має в жорстокості міри. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Іван наш з Веренчанки в АТО служив 2 роки, хоч жінка була в нього, та з нею він не жив.
Бо ж до війни розвівся, і були вони в сварці, та він її і досі в душі своїй любив. І вона йому дзвонила, бо ж діти спільні були, він аліменти дітям щомісяця платив. Хоч тато був в них інший, лишень вони не знали, що батько їх зі сходу їм гроші присилав. Життя колізії важкі приносять біль та сум в житті, тим паче тим, хто на війні в окопах десь брудних воює. Бо ж цю вже істину таку підтвердять нас усі бійці, що хто самотній у житті, то він безмірно скрізь сумує. І ось Івану знову дружина позвонила та з гіркістю сказала: «Іван, мене прости, бо ж сильно помилилась, коли тебе лишила, бо ж я тебе, Іване, і досі ще люблю. Хотіла б я з тобою там бути ось на сході, бо ж знаю, ти герой є і вірний ти мені. За нашу Україну ти з ворогом воюєш, щоб в Україну нашу не лізли москалі». Життя колізії важкі приносять біль та сум в житті, тим паче тим, хто на війні в окопах десь брудних воює. Бо ж цю вже істину таку підтвердять нас усі бійці, що хто самотній у житті, то він безмірно скрізь сумує. Сьогодні ось Івану дзвонили з Веренчанки і в слухавку сказали, що жінки ось нема, бо ж на зорі уранці завішалась дружина, та мертвою висіла у зашморку вона. І ось Іван ридає, та місця не находить, бо ж сироти маленькі зосталися в селі. Це діти його рідні, що жили в Веренчанці, вони тепер без батька та матері були. Життя колізії важкі приносять біль та сум в житті, тим паче тим, хто на війні в окопах весь брудних воює. Бо ж цю вже істину таку підтвердять нас усі бійці, що хто самотній у житті, то він безмірно скрізь сумує. Бо ж цю вже істину таку підтвердять нас усі бійці, що хто самотній у житті, то він безмірно скрізь сумує. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!
Рік із гаком, як воює славно штаб-сержант, що онука має вдома, скаже лейтенант, бо ж Віталій Кульчий воїн, він є з Росошан, а його онук удома, наче капітан. Бо ж Віталій Кульчий воїн, він є з Росошан, а його онук удома, наче капітан. Бо ж Максим ось у селі, там він грушу б'є щодня, хоч Максим є ще малий, знає, в нас іде війна, бо ж гартує він себе, сила в нього щоб була, хоче він із дідусем бити всюди москаля. Бо ж Максим ось у селі, там він грушу б'є щодня, хоч Максим є ще малим, знає, в нас іде війна, бо ж гартує він себе, сила в нього щоб була, хоче він із дідусем бити всюди москаля. Постривай, Максиме, ти, каже штаб-сержант, бо ж не дуже кволим є підлий окупант. Краще, хлопче, підростай та ставай міцним, щоби краще з москалем бився ти отим. Краще, хлопче, підростай та ставай міцним, щоби краще з москалем бився ти отим. Бо ж Максим ось у селі, там він грушу б'є щодня, хоч Максим є ще малим, знає, в нас іде війна, бо ж гартує він себе, сила в нього щоб була, хоче він із дідусем бити всюди москаля. Бо ж Максим ось у селі, там він грушу б'є щодня, хоч Максим є ще малим, знає, в нас іде війна, бо ж гартує він себе, сила в нього щоб була, хоче він із дідусем бити всюди москаля. Бо ж гартує він себе, сила в нього щоб була, хоче він із дідусем бити всюди москаля. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!